Сьогодні я вас запросила на майстер-клас. Мої учні будуть дізнаватися про нове не від мене, а знаходити це самостійно. А я повинна їм лише допомагати. Так сказав Песталоцці. І, звичайно, ми всі без винятку до цього дотримуємося. Звичайно, кожен вчитель, коли заходить до класу, він завжди, ідучи навіть тільки до класу, він завжди думає про те, як би дітям дати на уроці що-небудь цікаве, зацікавити їх в сприйнятті матеріалу, привити їм цікавість, інтерес до навчання і власне, до свого предмету. І ми всі без винятку знаємо, що учень здобуває кращі знання не тоді, коли вчитель говорить, а він сприймає, а тоді, коли учень робить певні вправи самостійно. І сьогодні я вам хочу запропонувати групові форми роботи. Це один із видів інтерактивного навчання, але так як то я зупинилася на груповій формі роботи. Так як хімія – це наука практична, і групові форми роботи якраз найбільш там підходять. Ті форми роботи, які я вам сьогодні запропоную, вони в мене вивішені на дошці. Перша форма роботи – це асоціативний ключ. Цю форму роботи проводимо тоді, я проводжу тоді, коли починаємо вивчати хімію, а особливо в 8 класі, тому що вони вже трошки вивчили фізики, вивчили хімію, і вже у них є якісь знання. У 8 класі тема будова атома. У 8 класі учні вже знають, що таке атом. Чому? Тому що вони з ними знайомилися по природознавству, знайомилися в початкових класах, в 5-6 класі по природознавству і вже дещо вивчили з фізики. То ми їм завжди пропонуємо. Шановні учні, які у вас асоціації виникають із поняттям атом? Ви працювати будете по групами. Непарна парта повертається до парної парти. У вас у файликах знаходяться кольорові папірці із тими ознаками, які можуть асоціюватися із атомом. Будь ласка, відберіть. Перша група відбирає ті асоціації, які ви вважаєте асоціюються із будовою атома, а друга група із його характеристикою. Із його характеристикою. Петю, а ви чому участі не приймаєте? Оцінку будемо всім однаково виставляти.
Ну, заряд — це характеристика, конечно.
І так, шановні учні, на зворотній стороні у вас там є двосторонній скотч. У мене до вас прохання. Перша група вийде до дошки і почепить до кущика із справа свої листочки. Друга група, вибачаюся, властивості або характеристику зліва. Справа. Будь ласка. Хто-небудь допоможіть йому від того. І так, ребята, поки вони вішають, то хто може сформулювати? Хто може сформулювати, що ж таке атом, тоді, коли ви вже подивилися, якісь у вас асоціації виникли, не підглядаючи в підручник. Будь ласка, не підглядаючи в підручник. Що там нам? Є. Будь ласка, друга група. Більш раціонально поступила, вони знімають все на своєму місці. І так, до будови атомів перша група нам запропонувала віднести протони, ядро, електрони і нейтрони. Будь ласка, друга група. Так, ребята, а тепер зверніть увагу. Зверніть увагу на те, який у нас отримали асоціативний кущ. До будови відносяться протони, ядро, електрони, нейтрони. До характеристики порядковий номер, електронейтральний заряд і найменша частинка. Будь ласка, у нас є перевірочна робота на молодці. Будь ласка, а тепер хто може сказати визначення атому, поняття атому? Хто може сказати визначення поняття атому? Молодці. А далі інші характеристики атома і іншу його будову ми будемо вивчати на протязі вивчення періодичної системи Дмитра Івановича Менделєєва. На цьому ми урок, звичайно, не закінчимо, тому що ми продовжуємо вивчати атоми, заряд ядра, як його обчислювати і так інше. А зараз я вам пропоную наступний метод – це ажурна пилка.
Ажурну пилку я стараюся частіше використовувати у старших класах. Наприклад, 10 клас. Чому? Тому що рівень стандарту 1 година. Матеріал майже не зменшений. 10 клас, тема алюминий. Семь металлов создал свет по числу семи планет. Дал нам космос на добро медь, железо, серебро, злато, олово, свинець. А цього металу, який ми будемо сьогодні з вами на уроці вивчати, в цьому переліку, на жаль, немає. Хоча цей метал має дуже велике господарське і промислове значення. І так записуємо тему алюміній та його властивості. Ділимося на чотири групи. Перша група буде опрацьовувати властивості алюмінію. Це значить знаходження в природі, фізичні властивості алюмінію. Друга група опрацьовує хімічні властивості алюмінію як металу. Третя група опрацьовує хімічні властивості як неметалу. Четверта група опрацьовує добування та застосування алюмінію. Учні опрацьовують цей матеріал, а потім починається рух. Рівно 5 хвилин там дається на опрацювання. По закінченню цього терміну міняються по одному учні з кожної групи переходить до наступної групи і розповідає те, що вони повинні вибрати саме головне по цьому питанню, яке вони вивчають. Саме головне. І по ходу вони переміщуються. І пояснюють цій групі те, що вони вивчили. І отак до тих пір, поки кожна група не запише все, що є. І для цього у них попередньо їм даю план, по якому вони записують. Як завжди, перше – знаходження в природі, фізичні властивості, хімічні властивості, потім добування і застосування. І в них до кінця уроку за 45 хвилин у них повністю складений конспект з тим матеріалом. Якби я пояснила, я просто-напросто не встигала би їм пояснювати цей матеріал, а так вони самі опрацювали і вже, якщо вони по декілька разів повторили один і той самий матеріал, у них це дуже досить добре відкладається у пам'яті. І, звичайно, завжди цей урок закінчується підведенням якихось підсумків. Ми складаємо або дерево знань, складаємо або асоціативний кущ, але вже в різних формах. І обов'язково даю диференційоване по групам завдання додому. Підготувати історію відкриття алюмінію, тому що це досить таки цікава історія відкриття. Підготувати застосування у народному господарстві, також це велика тема. Вони готують або презентації, або готують повідомлення. Зараз ми пропонуємо просто як ітог цього уроку складений вірш. Блискучий, білий, твердий, у сплавах він завжди легкий, він у 13-й клітинці, 13-й клітинці. Всі без винятку його знають, що він 13-й любимий елемент сильний, в 13-й клітинці в Менделєєвій таблиці. Усюди він навколо нас, та й кується просто клас. У складі глини і рубінів метал корисний алюміній.
А зараз я вам пропоную слідуючий. Ти мені, я тобі. Прохання відкрите. Це я використовую частіше у сьомих класах. Чому? Тому що вони більш такі справедливі, у них чувство ще справедливості є і все інше. Я вам просто-напросто пропоную, так як всі вже вивчали хімію, знаєте, ти мені, я тобі. Вивчення хімічних елементів, символи цих елементів. Учні повинні знати їх назву і повинні вміти писати ці символи. Тому я роздаю набір 26 елементів кожному на парту, вони працюють по парах. 26 елементів вони повинні знати. Карточки спочатку вони вивчають за підручником тому. Потім вони один одному показують, скільки вони запам'ятали. В залежності від скільки, спочатку така. І за 10 хвилин вони вивчають майже всі повністю 26 елементів. Я вам пропоную нагадати трошки хімію. У вас кожному видано на 3 чоловіка по 5 хімічних елементів. Перед вами періодична система. Той, хто, можливо, забув, і перевірте знання свої. Ні, підказки я вам не ложила. Не клала.
Що?
Ага.
Ага.
Так, а ну.
Калій.
Ага.
Магній.
Сульфур. Молодці. А ну, літератори. Молодці.
Послідовно і срібло.
Це карбон, да?
Срібло. Калій.
Калій. А,
І
калій, калій, О,
кисень.
І так, будь ласка, перша група.
Елемент називається купрум або мідь.
Мідь. Проста речовина рідка.
Другий елемент називається
Карбон.
карбон. Третій елемент називається кисень.
Оксиген або кисень.
Це називається магній.
Йод.
Йод, ірій.
Йод. Йод.
Йод, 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 да, я так і хотів казати.
Йод. Так, йод. Друга група.
Це елемент силіціум, це елемент натрій, це елемент сульфур, це елемент меркурій і це елемент
Угу. Цинк.
гідраурій.
Меркурій. Меркурій. Вірно, так.
Я теж вчила.
Третя група, будь ласка.
Всі тоді не так.
І так, це елемент бром. Це елемент бор. Це елемент залізо. Залізо. Це елемент гідроген. І це
Фосфор.
Фосфор.
Да.
Забув.
Молодці, молодці, все рівно. Давай, Юлічка, давай.
Це елемент хлор, це елемент фтор, цей елемент кальцій, цей елемент плюмбум і цей елемент барій.
Молодці, ребята. І, звичайно, закінчуємо все це хімічним диктантом. Я спочатку показую їм, вони пишуть назви цифри, потім, бо я говорю назви, вони пишуть цифри. Слідуючу методику, яку я вам пропоную, це третій зайвий. Третій зайвий. І так, зверніть увагу. Перша група. Ребята, розділимося на три групи. Будь ласка, знайти зайве. Перша група ваше завдання, друга група ваше. Це восьмий клас, тема основні класи неорганічних сполук. Згадуйте, що таке оксиди, що таке кислоти, що там. І дивіться по складу. По складу. І тільки одне там завдання є метал, не метал. Це трошечки наводку я дала. Одне завдання на метал, не метал, все інше по складу.
На дошку.
На дошці, все на дошці. Да? Да, вас третє.
Починати.
Да, будь ласка. Перша група, увага, уважно слухає.
На мою думку, перший ряд — це оксиди і один із них неоксид.
Не все вірно.
Другий ряд
Слухаємо.
це солі.
Ні. Це кислоти.
Кислоти, так. Да.
А один не кислота.
Луг. Луг.
Луг один, да.
Оце.
Це кислота. Якщо попереду H, це кислота. А це якщо H, це луг, да.
Так. І тут
Це солі, не вистачає одна кислота H2SO4.
солі, кислота.
Молодці, історика молодці.
Все.
Будь ласка, друга група.
Ми.
Так, давай.
Ну, ми так здогадалися, що у першому рядку буде зайвий, мабуть, аж бром.
HNO3, да?
Аж бром.
Де?
А, HNO3, HNO3, да, тут HNO3.
HNO3, правильно.
Тут у нас буде зайвим купрум H2 двічі.
А чому?
Це тому що це будуть у нас луги, да.
По одній групі OH, а там кількісна різниця.
А там дві групи, да. Ну а тут, мабуть, буде зайвий
Метал не метал.
метал алюміній.
Метал не метал.
Натрій.
Ні, натрій, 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 натрій.
Кислотні оксиди.
А силіцій?
Кислотні оксиди і основні оксиди.
Лужний. Ну,
Кислотним оксидом силікатну кислоту всі знаєте.
Силіцій.
ну, тоді силіцій буде зайвий.
Кремнієва. Правильно, ну це вона не метал. Він не метал, да.
Не метал, а ці метали алюміній і натрій.
Так.
І силіцій.
Молодці. І остання група, будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Так. Так. І остання група.
Так, ну, наша група вважає, що оце ось H хлор зайве, тому що це кислотні основи тут, да, тут немає, є оксиген.
Угу. Оксиген містять, да?
Значить, тут у нас зайвий буде натрій OH, тому що тут у нас OH3 є, а тут тільки одна група. І тут у нас кислотні, і, значить, зайвий буде купрум О, тому що це метал, купрум, так, а це у нас кислотні оксиди.
Молодці.
Там не метал.
Наскільки зрозуміло, дві групи путають основні і кислотні оксиди. Тому, будь ласка, ці учні повторюють так як я. Слідуючий у нас морський бій. Морський бій. Будь ласка. Так, дівчата. Перша група. Перша група вибирає оксиди. Друга група вибирає основи. Третя група кислоти і четверта. Є у вас, так? У вас друга група, ви вибираєте основи у нас. Так. Так. Перед тим, ребята, як коли ви будете відповідати, оксиди – це складна речовина, яка складається з двох атомів, один з яких оксиген. Друга група, коли вибираєте луги або основи. Складна речовина, до складу якої входить одна або декілька груп OH. Кислоти, складні речовини, до складу яких входять обов'язково атоми гідрогени, стоять на першому місці. Значить, гідроген стоїть на першому, а далі вже що кислотний залишок. І солі, коли на першому місці метал, на другому кислотний залишок. І так, будь ласка, перша група готові?
Да.
Будь ласка, Петро Олексійович, до дошки. В восьмому класі по батькові по отчеству.
Ми вважаємо кальцієвий оксид і купровий оксид.
А ще більше немає, що було з двох хімічних елементів, один оксиген. З місця не викрикувати, руки піднімати.
2, 5.
Хто буде?
Другий стовпчик, другий рядок.
Другий ряд. И еще есть. Н2.
Н2О5 також оксид.
5.
І ще де?
І ще манган 2О7.
Вот правильно, правильно, правильно. Манган.
Третій стовпчик, Передостанній.
Останній, да. 2, О7.
7, да.
Так, сідаємо, будь ласка, молодці. Друга група. Друга група, щось вона відмінниці ви тут.
Так, основи — це складні речовини, входять одна або кілька гідроксильних груп. Значить, це купрум OH двічі, кальцій OH двічі, так, барій OH двічі, так, і натрій єдкий натрій.
І натрій. Молодці, так.
Як він називається?
Будь ласка, третя група. Так.
Так, у нас завдання було кислоти віднайти.
Щось Надія ліниться вставати.
Кислоти, як я зрозуміла, це починається на H. Там писати на H.
Да, на H. Значить, да, кислоти на
H хлор, H2SO3, далі H2SO4 і HNO3.
СО3. І одне пропустив НО3. Молодці. І четверта група, будь ласка, хто буде йти відповідати? Знову Наталя чи Юля піде?
Ну, як хочете. Хай дівчата сходять.
А? Давайте, хто там? Оля? Оля, хорошо знала хімію.
Так, у нас солі, да? Ну, солі це складається з металу на першому місці та кислотного залишку.
Так. Кислотного залишку. Молодці.
Так, це у нас буде цинк СО4, натрій НО3, барій хлор 2 та кальцій 3 ПО4.
Да. Угу. Молодці. Сідаємо. Слідуючі, ребята, хрестики нулики. Хрестики нулики. Ребята, я по хрестикам нуликам на минулому році ви тільки закреслювали відповідні класи, так як ви вже це пройшли. Вам потрібно буде зробити, подивіться уважно, тому що зараз ми повернемося знову до цього завдання. Вам потрібно подивитися, яка закономірність по цим групам, і скласти, знайти вірний шлях добування солі. Два шляхи. Кожна група шукає два шляхи добування солі. Два шляхи добування солі. Там є певна, підказую, є певна закономірність. Так, групи готові?
Так, яка група вже готова? Хто вже може йти відповідати? Будь ласка, друга група. Я бачу, ви вже відмінники, все там справилися. Будь ласка. Щось тільки один учень виходить.
Ми можемо зробити гідроксид барію, а з гідроксиду можемо зробити хлорид барію. А можна з барію також добути,
Вірно. О, нижче.
я все сказала, гідроксид барію, а потім знову ж таки хлорид барію.
Да. Знову хлорид барію. Вірно.
От таким чином.
Один шлях через гідроксид, да, а один шлях через оксид.
Через гідроксид, а один шлях через оксид.
Через оксид. Молодці. Будь ласка, перша група. Давай, Наташенька, будь ласка.
Ну, перший шлях кальцій, додаємо кисень, оксид і кислоту.
Кальцій, оксид. І сіль, вірно, да.
Чи сіль. А другий, не знаю, не зрозуміло. Так, до кальцію.
Додаємо OH2.
Що там додаємо? А, до кальцію. Що додаємо?
А тут трошечки не так. Трошки, я ж говорю, тепер перша група. Там один шлях коротший.
Ну, а OH2.
Ну, а другий
Кальцій взаємодіє із СО3.
Два.
Взаємодія двох оксидів, основного і кислотного.
А, так.
Основний, да. Да, основного і кислотного. Да. Я ж зразу ту групу визвала, щоб потім інші групи ж не так проще-проще. Подивилися метал, а потім оксид і то. А тут трошки по-другому, тут уже трошечки Так, третя група.
Да, там по-іншому.
Ну тут теж наискосочок можна
А там реакція не
Да, можна я давай, Наташа, попробуйте, будь ласка.
попробувати. Ну, только если наискосок, бо напряму я ж так і не поняла.
Да.
Якщо у нас є ось натрій, да, ми отримуємо оксид.
Натрій, да.
Правильно?
Да, ну, тут, да.
Чи ні?
Да.
І потім додаємо кислоту і отримуємо сіль.
Можна з водою зразу, да, і сіль, да. Да. Правильно.
І либо так.
Або натрій додаємо, завжди дослід, кидаємо натрій в воду, він чомусь там, значить натрій, вода, натрій, вода, вода, кислота,
В натрій вода, кислота. І, а ні, стоп, натрій, вода, кислота.
вода, кислота, ось сюди.
І, ну, сама сіль. Ми ж сіль должны.
Да, і сама сіль, да, і сама сіль. Бачите, скільки шляхів, ну. І останнє, саме таке важке, яке ви саме більше полюбляєте. Всі ви знаєте, що хімія – це наука практичного напрямку. Природнича наука, але досить таке практичного напрямку.
Те, що я чую, я забуваю, те, що я бачу, пам'ятаю, те, що я роблю, я розумію. Зараз вам пропонується 8 клас, хімічні властивості солей. У мене до вас прохання, так як завжди перед початком будь-якого практичного досліду ми проводимо повторення техніки безпеки. На що я хочу зараз звернути? Обов'язково працюйте над спеціальним листом. Поклали перед собою спеціальний лист. Коли ви наливаєте із посудини у пробірочку, ви повинні тримати посудину етикеткою до долоні, двома пальцями, інші пальці піджаті. Край краплі знімати об край пробірочки. Будь ласка, а потім саме головне слідуюче, це те, що уважно прочитайте завдання. Є питання, підніміть руку, я вам поясню. Перша група, у вас залізний листок, щоб цікавіше було. І посудину.
Глеб сделал первый опыт.
Тому ну, а у вас кислота. А є кислота. Вже, да. Одну пробірку і другу, да, наливайте.
Так де?
Ось тут вже все наложено. Обидві наливайте кислоту і спостерігайте.
А ФР СО4.
СО4 зараз закислить.
А.
Ну, в принципі, можна все налити. Так, залишаємо на певний час. Тепер сюди трубу наливаємо, сюди все наливаємо.
Далі долити до кожної одиниць розчину сульфатної кислоти.
Беремо на Комусь я кислоту не поставила.
До кожної.
Наливаємо. Тільки етикетку, етикетку, етикетку.
Ага.
Так, Женя молодець.
Розчин. Що спостерігаємо?
Тільки чомусь не налили.
Є розчин є?
Правильно, правильно.
Розчин сульфатної.
І спостерігаємо, ребят, для цих дослідів потрібен певний час. Поки ми поговоримо, певний час повинен пройти. Да. Розчин сульфатної кислоти. З'явилося біле. Угу. Так, дівчатки, у вас?
Раз, два, раз. Тепер другу кожну. До кожної з них долити сюди.
Ну, тут будемо нічого не.
Да, да.
А, тут зараз, да, тут будуть зміни. Да. Так, що у вас? Отримався осад? Блакитний. Отримався осад, да? Красиво.
Напишіть три порівняння реакції.
Ні, сюди в чисту пробірочку наливайте то і потім да, оце. Правильно, правильно.
Тобі дали на глаз.
Так, у нас все получилось.
Газ виділявся.
Да, утвору виділення газу.
І так, зараз закінчує четверта група виконувати, повинен захистити своє дослідження. Неважко нам усім вам показати, з чим солі можуть реагувати. Ви запитайте речовини, самі розкажуть без зупинок. Будь ласка, перша група. Один віршик, один виходить і чіпляє на тут.
Всі найактивніші метали на диво дружно закричали: якщо ми в розчин попадаємо, то менш активні з неї витісняємо.
Отут чіпляє. І поки Петя вішає сюди, зверніть тепер увагу на електрохімічний ряд напруг. Це та шпаргалка, якою ви можете користуватись на будь-якому уроці. Кожний метал, який стоїть попереду, витісняє той, який стоїть позаду. Якщо ми брали ферум, брали, і в нас купрум, рівняння реакції вірно, то коефіцієнти.
Купрум випав.
Да.
Якщо брали ферум,
Угу.
не взаємодію.
Не взаємодії. Молодці. Друга група, будь ласка. Так, слідуюча третя група.
Треба розказувати.
Не треба, у нас все хорошо. Всі кислоти, як не диво, враз взяли ініціативу. Ми солявих дружимо, жиру не тужимо, бо слабкішу витісняють, лгавщих в осад заганяють.
Молодці. І четверта група.
Тут і солі нагодились, ніби трішки зажурились, бо сидіть собі нівроку полюбляють. А реакція, хоч як крути, до кінця повинна йти. А умова то одна: треба в осад і до дна.
А тепер зверніть увагу, в сьомому класі ми з вами вивчали ознаки хімічних реакцій. За якими ознаками ви визначили, що у вас відбулася хімічна реакція? Перша група – зміна кольору, друга група – випад осаду, третя група – виділяється газу, четверта
Випад осаду. Білий сирнистий осад.
– випадає осад. Отже, ребята, ми повторили і основні і хімічні властивості основних класів неорганічних сполук, і, звичайно, повторили ознаки хімічних реакцій. Ну, на цьому ми закінчуємо клас. І вважаю те, що групова форма роботи сприяє комфортності навчання учнів у школі, що вона допомагає їм знаходити себе у житті, застосовувати знання, організовуватися, набувають впевненості і виробляють навички спільної роботи в групі, колективі, формують комунікативні компетентності.